Клубу «Атеїст» відбулася суперечка, вслідствие якої студент, мешканець Туркменістану, ножом поранив одного студента, він потрапив в реанімацію, його доля невідома, а другого громадянина України він ножем цим вбив. Ця звістка нас дуже обурила, тому що ми вважаємо, що вони ріжуть нас як баранів, а ми мовчимо. Влада нас не захищає. Вони хотіли взагалі приховати цю ситуацію, але ми зараз беремо все це під контроль. Що до цього приводить? До цього приводить, по-перше, ви подивіться, знаходиться університет, поруч з ним знаходиться розважальний заклад «Плазма». Чи законно він знаходиться на території Східноукраїнського університету?